Чимало івано-франківських забудовників ігнорують приписи інспекції Держтехногенбезпеки, відтак наражають мешканців на пожежну небезпеку. За словами фахівців, нині чимало організацій під час виконання будівельно-монтажних робіт забувають про вогнезахист будівель, системи пожежогасіння та автоматичної сигналізації. І це не повний перелік порушень, які виявляють співробітники Держтехногенбезпеки при перевірках новобудов. Ці недоліки, відзначають фахівці, створюють можливість виникнення пожеж, а також перешкоджають безпечній евакуації людей. Особливо непокоїть інспекторів ситуація в багатоповерхівках.
В місті Івано-Франківську налічується сім таких будівель, з яких чотири житлових та три адміністративних. Однак внаслідок невиконання приписів органів державного нагляду у сфері пожежно-техногенної безпеки у даних будівлях практично не працюють системи пожежної автоматики, несправні внутрішні пожежні водопровіди, пожежні крани розкомплектовані, <clears throat> не працюють або відсутні системи централізованого оповіщення, шляхи евакуації не відповідають нормативним вимогам.
Натомість заступник міського голови запропонував інспекторам Держтехногенбезпеки, аби ті частіше перевіряли будинки на дотримання правил пожежної безпеки. Хоча такий контроль і не передбачений чинним законодавством, але й, зазначає Зіновій Фітель, не заборонений. А от у випадку невиконання всіх приписів на порушників чекає кримінальна відповідальність.
Я тридцять років відробив в будівництві. Я так знав, як з вами добре працювати. Прийшли, написали припис, не виконав, другий, закрили об'єкт і все. Ми це все чітко знали. І ми розуміли, що з вами ніхто не жартує. Тому давайте, вони не є такі вже надзвичайно потужні фірми, які би з вами могли жартувати. Коли не виконуються приписи, надані пожежними, то коли відкривається кримінальна справа, її вже неможливо ніяким чином закрити. Вона повинна бути виконана. Це також мають знати всі ті, які не виконують ваші приписи.
Загалом упродовж минулого року інспекторами Держтехногенбезпеки перевірено понад сімсот будівель. За порушення правил пожежної безпеки складено сто чотири протоколи та накладено майже шість десятків адмінштрафів.